Міський голова Руслан Марцінків разом з депутатом Михайлом Яцківим вирушили на інспекцію ремонтних робіт. Спершу перевірили на вулиці Довгій. Тут облаштовують тротуари з боку поліклініки.
шістсот тридцять метрів квадратних буде влаштовано тротуарів з пониженням, оскільки тут поліклініка, і буде по дві сторони зроблено покриття і від ліцею номер один, і з поліклі-, зі сторони поліклініки номер два. Бо одночасно з двох сторін то буде перешкода транспорту, який тут рухається доволі часто. Ось, то є домовленість з підрядником, що з, як закінчать сторону від поліклініки, перейдуть робити зі сторони ліцею номер один.
Ремонтують тротуар та озеленяють територію. Облаштували сквер, щоб прикрашав місцевість та пацієнти могли прогулюватися.
На місці такому, якби трішки занедбаному, з'явився вже новий сквер, з'явилися сучасні лавки, гарні газони. Тут була така територія, яка потребувала насправді дуже багато змін. Тут поставили і нову бруківку, тут поставили лавки. Того, що якраз люди дуже потребували, того, що дуже багато просили.
Відтепер не виникатиме труднощів з пересуванням. Сюди часто приїжджають на обстеження поранені військові та матері з візочками, тому необхідно було зробити ремонт.
Дуже важливо, тут поліклініка, ці тротуари і перша школа, відповідно, давно просилося зробитися. Тому цього року прийняли рішення. Минулого року зробили цей скверик біля поліклініки. Довго, давно просилося. Робимо ці роботи, віримо, що вони будуть завершені.
Далі вирушили на вулицю Богдана Хмельницького. Там завершується ремонт прибудинкової території, прилеглої до будинків вісімдесят два та вісімдесят чотири. Тротуар був у дуже поганому стані.
Я тут мешкаю в цьому будинку з дев'яносто шостого року. І за весь цей період ніяких тут робіт не проводилось.
Вдалося замінити й комунікації. Проблеми були з дощовою каналізацією, тому замінили труби та вирішили це питання.
Загальна площа брукування тут буде в районі три тисячі вісімсот квадратних метрів. З них п'ятсот шістдесят десь буде задіяно під паркомісця з екобруку. Відповідно, біля кожного під'їзду будуть встановлені лавочки, сміттєві урни.
Роботи планують завершити протягом тижня. Загалом цього року оновлять близько п'ятдесяти дворів. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.